У мене є друг, стрімер із Кореї, і він наскільки любить Україну, переживає за українців. І каже: "Українці, я вас так люблю, слідкую за новинами". І ми з ним дружимо, він також актор, я акторка, і він актор, і нам цікаво, ми е, спілкуємося про акторську роботу. Він мене питає: "Оксана, як твої проекти, як твої ролі?" А я кажу: "А немає ролей, ну, нема проєктів, це неможливо. У нас до повномасштабного знімали з держави-агресора. І ми мали мати вислуги перед державою-агресором. Е, м, великі, великі там їхні генії е, нам казали, що прийде держава-агресор, ким він буде, там він був для них там якимсь там, ну, божеством. Він казав: "Надо уметь договариваться, тусить отказывать нельзя, за відмову е, тусить, а то сниматься не будешь". Чорні списки. Чорні списки. Е, За те, що я заговорила, що я акторка, я маю диплом Червоного театрального вузу, то я зазнала ще фізичних розправ. Тому нам не можна було про то говорити, привертати увагу до тих надлюдей. Мені здається, там в тих колах просто готувалася війна, це були надлюди, з ними була якась там арійка, арічка. Мені зараз говорять: "Говори про ту арійку". Вона ще наголошувала, е, що вона є арічка. Називала так себе, вона внесла мене в чорні списки, натравила на мене колег. І зараз ця арійка працює у кіно, яке знімається в Україні. І я, звісно, в чорних списках. І е, мені ролі, ну, недоступні. Я дивилася трейлер фір- фільму, е, де вона кастинг-директором працює, і там висміюються ухилянти, е, сміються з українців. Я не знаю, що мені казати, я не розумію, що відбувається. Ця жінка, Арійка, вона працювала у проєктах е, держави-агресора е, до дві тисячі двадцять другого року, коли вже була війна. Є її анкета, що вона двадцять другий рік вона знімає, м, написано походження серіалу «Держава-агресор». І вона приводить е, акторів на проекти, які є вислужені, які є медійні обличчя тієї держави, щоб з нас посміялися, щоб знищили нашу культуру. І актори бояться, тому коли, коли я говорила, то показували фізичні розправи наді мною, булінг, щоб всіх заткнути, щоб всі боялися. Мені там, ну, таємно, мені хтось говорив: "Оксана, нам жалко тебе, ми тебе підтримуємо". Всім страшно заговорити.